Доброго дня, мене звати Пентіло Дар'я, я засновниця агенції Pentilo Agency. Це агенція сучасного діджитал-маркетингу, яка займається просуванням бізнесів на різних площадках соціальних мереж, таких як Instagram, Facebook або TikTok. І сьогодні я би хотіла дати відгук на роботу команди SoftRyzen, які допомогли мені з втіленням мого сайту, односторінкового сайту презентації нашої агенції, який ми плануємо використовувати як площадку, на яку будемо гнати рекламу. Тож це саме те місце, яке побачать мої майбутні клієнти. Поки що ми цього не тестували, ще не запускали на рекламу, але я впевнена, що це принесе свої найкращі результати через зручний функціонал сайту, через блоки, які повністю закривають всі заперечення, і єдине, що залишається клієнту, це просто залишити заявку. Окремо дякую команді за швидке оперативне вирішення всіх моїх запитів, за відгуки на всі мої запитання, навіть якщо ці запитання були якісь доволі очевидні, оскільки я не працюю з сайтами, то для мене це така сфера нова, і запитань у мене було дійсно багато. Але на кожне з них команда дала свою швидку, своєчасну і повну відповідь. Тож дуже дякую за ваш професіоналізм, швидкість виконання і приємну співпрацю. Бажаю успіхів!